І всім привіт, ребята! Ви на каналі Eva_go_play. І сьогодні я знімаю відео печиво Оббі. Це друга частина цього відео. Як я і говорила, що вийде друга частина сьогодні. Я знімаю прям зараз її. Я ось так, якщо воно проходить, то це не воно. Якщо залишається отак, ну, якби лежить воно, то це воно. Дивіться, я зразу. А, не туди треба. А давайте зразу он туди спригне. Блін, не змогла я. Я завжди під низом проходила. Давай же. Давай! Я думала, я буду назад, ну, йти. Давай! Все! А зверху складно. А ні, не складно зовсім. А можна по бокам? Ні. Господи. Не можна по бокам. Що? Я стрілочки. Може, можна отак якось. Ні. Ні, ні. Значить, зверху. Всі побачили, що я там. Ну, почти всі ківра цього що я вбилася і не захотіли так робити. Я отак бити зробила, тому що мене чуть антилазери не вбили. Бити, бити, як слово. Тут можна просто їхати. Ну, можна йти, ну можна не йти просто. Ну, щоб швидше було. Легко просто тут пройти. Не треба перепригувати на які лазери. Скільки нам ще проходити? Господи! У нас буде третя, четверта, п'ята частина цього відео. Напевно. Я ще не знаю. Так. Давайте проходити вже. Ковбаски, сосиски. Спробую не з'їсти їх. А тут можна скін якийсь поні зробити, My Little Pony? Ні, не можна. Що це за картинка? Це не щось погане визначає.
Так, я не помітила, може, там не було лазера, щоб не думали, що там є лазери. Ну, якщо ви проходили такі паркури, то знаєте, що там є такі лазери. Ну, Клюша. Не бачила. Ну, я просто не бачила. <laughs> Чим швидше буду проходити, тим швидше можна зробити чи третю частину, чи ми пройдемо з вами це. Так, сосиски пройшли. Ну, то не зовсім сосиски. Так, далі йдемо. Мені сподобалось ваше вбивання оціми штуками, але я більш такого не хочу. Я хотіла отак пройти, отак, а так не можна. Я отак літаю. Смішно. Ну, по колу. Я вже на 45-му рівні. Так, давайте. Я вже пригаю від щастя, що я знімаю це відео. А, треба коли оце. Я думаю, то лазер. Швидше, давай, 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 давай. За один раз ніяк не пробіжати. Це! Я спіла, я спіла. Я вже другий раз думаю, що отут воно піднімається, а тут воно не опускається, а іще, ну, попадає. А, це улій якийсь. <laughs> Так, а там нема такого ще гніздечка, ну, такої штучки. А. Так, давай. Тут не ще. Ви вмієте тролити? Ну, типу, якщо для всіх іщезає, то хто знизу, наприклад, така сходинка, то можна спускатися, і він впаде. І ти можеш впасти. Ну да. Ти впадеш, ну потім впадеш і будеш там, де ти чекпоінтився. Ну, це не в кожній грі працює. Ну давай, Єва, що я роблю? Я не буду більше так стрибати. Ну спробую, я хочу просто швидше. А тут ще не буду, я думаю, я за край. Там острий той. Зацеплюся. Так, зачеплю. А, я думала, туди треба. Там на першу цю штуку зробила б я чи ні? Напевно. А ні. Господи. 55 раз падає, чи 91 тут вже написано. Може, четвертий, там вже чотири букви є так.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Тут круг, рух, паличка, і тут таких 14. Ну, не штучок, а всього такого. Ну, ви порахуйте. Так, о, 93 вже. Так. Йдемо швидше, а то. Блін. Я вже під. Я не боюся, називається. Я отак роблю, щоб швидше було. Ну, я ось як відпадаю назад, буває таке. Почти завжди. А, господи, буває таке, і ми з подружка, ми не завжди подружки на отаке справляються. Класно. Я впад. Фух, я думала, це ще он той раунд. Якщо це в одному було б, це було б не круто, тому що було б менше раундів. Думала, менше. Все, сюди більше не йду. На серединку. А піду направо. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Ой, господи. Давайте. Так. О, я пройшла цю гру. Поздравляйте мене з победою. Так. Ну, оце, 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 оце і оце. Так. Дивіться. Ось. Жовтосий. Так. Рожева, зелена, червона і радужна така гарна. Не іщезають потім. Можна безплатний спін зробити. Дивіться, що мені випаде. І там в конфетному опі таким є. Що мені випаде? Що мені випаде? О, якщо б таке волосся. Ні, я не хочу таку футболочку. Я хочу таке волосся. Господи. Так. О, я літаю. Угу. І зараз виключу. Юху! Якщо вам подобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Всім пока-пока. Ссылка в описании.